Всім привіт! Я Yuriy Pavkin, інструктор альпінізму України. Ми будемо проводити бесіди про скелелазіння та альпінізм, а часом просто теревенити про життя. Альпінізм – це постійні алгоритми безпеки та збірка правил поведінки у горах та на скелях. І на початку це виглядає так: туди не йди, то не роби, а це дуже небезпечно. Але насправді це ніби правила дорожнього руху. Якщо ти їх знаєш і виконуєш, то мандрівка буде безпечною. І нашу першу бесіду ми розпочнемо з правила номер один. Воно звучить так. Перед тим, як піти в гори із незнайомою людиною і зв'язатися з нею мотузкою, перевірте кваліфікацію можливого партнера. Запитайте, як довго людина займається альпінізмом, де була, на які гори ходила, чи взагалі вміє страхувати. Адже ви маєте довірити їм своє життя. І далі буде розповідь про мій життєвий шлях як інструктора, так і клаймера. Від самого першого спогаду про моє дитинство я пам'ятаю, як з друзями та родиною піднімалися в гори. Адже моя бабця мешкала в Закарпатті, і все моє життя кожного літа, а часом і взимку, я проводив там. А коли мені було років сім чи вісім, то ми з моїм другом, який жив напроти, збиралися підкорити гору Стій, дуже далеко засніжну гору. Але дорослі розкрили наш план, забрали продукти, намети і, звісно, ми нікуди не пішли. Але мрія залишилась. Моя кар'єра альпініста, а пізніше інструктора альпінізму, почалася зі сходження на гору Ельбрус у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це найвища гора Кавказу. Мені було тоді дев'ятнадцять, і я вчився у Львівському політесі. Там був клуб альпіністів, який я й відвідував. У вісімдесят шостому закінчив політех і отримав диплом інженера. Але працював по спеціальності всього-навсього тільки рік. Захоплення альпінізмом та скелелазінням було таким сильним, що працювати інженером у техвідділі з дев'ятої ранку до шостої вечора і так все життя, ну це було не для мене.
І коли на змаганнях зі скелелазіння я виконав норматив кандидата в майстри спорту, мене запросили на посаду тренера зі скелелазіння у Тернопільський клуб «Альпініст». Він підпорядковувався тоді державному спортивному товариству «Авангард». За деякий час нам прийшлось утворити новий клуб, так як держава відмовилась фінансувати старий. Радянський Союз захитався і ось-ось мав розвалитися. Новий клуб називався Госпрозрахунковий альпіністсько-скелелазний клуб «Товтри». Мене обрали директором. Статус клубу дозволяв виконувати висотні роботи і заключати договори, як комерційне підприємство, а гроші витрачати на спорт. Одним словом, ми мали гроші, за які могли їздити і тренуватись. У клубі я познайомився з дівчиною, і пізніше ми одружились. Наступні п'ять років ми тренувалися разом і тренували дитячу секцію скелелазіння. Результатом нашої роботи було ціле покоління успішних скелелазів. До речі, наші учні були членами команди збірної України і займали призові місця на чемпіонатах ес ер ес ер, а це вже був рівень. А ще у нас народилась донечка. Робота тренера дозволяла виїжджати на тренування до Криму та Кавказу по кілька разів на рік. Кількість завжди переростає у якість. Закон діалектики. Продовжуючи активно займатися альпінізмом, виконав норматив першого розряду з альпінізму, що дало змогу вступити у школу інструкторів альпінізму у вісімдесят дев'ятому році. Інструктор альпінізму. О, інструктор радянських часів для всіх початківців був наче божество або надлюдина і справжнім носієм інформації. Зараз все можна загуглити, і інструктор не потрібен. Звісно, я жартую. Але тоді, ще тоді я мріяв бути інструктором і бути як мої товариші. На той час у Тернополі було три справжніх інструктора альпінізму з великим досвідом. Вони стали моїми друзями та наставниками. А ще мені просто хотілося ділитися інформацією про гори з іншими моїми друзями, які тільки починали ходити, щоб вони могли приєднатися до мандрівок і, як я, відкрити для себе шалений світ пригод у горах. І мені це подобалось.
Гори моїх сходжень – це Кавказ, Памір, Крим. У радянські часи мало хто міг виїхати за кордон, щоб зробити сходження, наприклад, у Татрах чи Альпах, не кажучи вже про Гімалаї. Тож школа підготовки інструкторів з альпінізму знаходилась на Кавказі, в альптаборі Ельбрус. Після завершення школи та стажування мав кілька запрошень для роботи у різних альпіністських таборах Кавказу, але не склалось. Радянський Союз розвалився і мережа альпіністських таборів занепала. Україна здобула незалежність і настали непрості роки для української економіки. Щоб якось існувати і утримувати сім'ю, поїхав працювати у Польщу до знайомих альпіністів на висотні роботи. Паралельно з роботою продовжував робити сходження у ролі лідера і гіда вже у польській команді в Татрах, в Альпах, Доломітах, горах Іспанії. На прохання польських друзів організовував для них сходження у Криму, Кавказі, на Тяньшані, де виконував роль гіда і лідера. У двохтисячному році у складі польської команди піднявся на гору Хантенрі сім тисяч десять метрів. Це найпівнічніший семитисячник нашої планети. Навесні дві тисячі другого року на сходженні у польських Татрах трапилася аварія, результатом якої став складний перелом ноги. Ніколи не падайте у кішках. Як відбувалися рятувальні роботи, це окрема історія. На той час у Закопане у лікарні працювали лікарі з Європи і навчали передовим технологіям ортопедії. Його щастя, я попав у цю програму як гарний екземпляр складного перелому. У лікарні Закопане мені зробили операцію, і сім частин моєї кістки було скручено болтами, покритих платиною. Шість болтів назовні з'єднували з пластиною і два болта всередині. Я повернувся у Тернопіль і коли став у лікарню на облік, то подивився на мою ногу, тобто на конструкцію, яка була на моїй нозі, з болтів та різних пластин збіглася вся лікарня. Був навіть досвідчений професор, вони всі говорили про різні речі, що вони вже таке бачили і знають, як то все робити, а потім несподівано замовкли і стишилися. І тишу розірвав один з лікарів, який промовив: та тут все ясно, зрозуміло, скрутили уламки болтами, але як вони його так рівно склали? І відповіді не було. Було тільки тиша. І я зрозумів, що якщо б мене складали в Україні, то, ймовірно, клаймерська кар'єра б закінчилась. І взагалі, чи зміг би я знову ходити як звичайна людина?
Далі мене чекало ще дві операції по демонтажу болтів та одинадцять місяців на милицях. одинадцять місяців я не знав, чи зможу ходити, і навіть боявся мріяти, що я колись зможу лазити по скелях та ходити в гори. Але вірив, вірив у чудо, адже коли лежав на операційному столі у Закопаному, за мить до того, як мені мало зробити анестезію, я звернувся до лікарів з проханням. До сих пір пам'ятаю ці слова. Панове, гори – це моє життя, я не зможу жити без них. Зробіть так, будь ласка, щоб я зміг знову лазити. Вони були всі у масках, і я бачив тільки їхні очі. Вони обмінялися поглядами, і за мить я поринув у анестезійну темряву. Пам'ятаю свої перші кроки після одинадцяти місяців на милицях. Здавалось нереальним, що я можу йти. А вже за два місяці на чемпіонаті Карпат зайняв перше місце у лазінні на складність. Заліз трохи вище, ніж всі інші, тому що травмована нога не гнулася і впевнено стояла на маленьких виступах скелі. Кумедно вийшло, адже на скелі я ледве дійшов, і мій рюкзак за мене несли мої друзі. А на наступний рік з польським партнером вже робив скельні сходження на Коста-Бланка в Іспанії та катався на гірських лижах у австрійських Альпах. Ось така історія. Якби не травма, то, скоріш за все, емігрував би до Польщі з сім'єю. А якби не травма, у тому році я міг приєднатися до польської експедиції у Гімалаї на Дхаулагірі вісім тисяч метрів. Але не судилось. Аварія у Татрах стала межею в моїй кар'єрі, так би мовити, до і після.
Після реабілітації залишився в Україні і почав займатися розвитком тернопільського ком'юніті. Адже після розвалу Радянського Союзу і тяжких економічних років для України альпіністське і скелелазне середовище у Тернополі повністю зникло. Я був один. В сенсі одна людина, яка прагнула того, щоб у нашому місті існувала професійна клаймерська спільнота. На прохання давнього знайомого туриста Бориса Гори допоміг побудувати скелелазну стінку у Пласті і навчав секцію скелелазіння. Тут утворилась молода команда, яку я навчав скелелазінню та альпінізму, і разом ми робили сходження на Кавказі та в Криму. А у дві тисячі четвертому році заснували гірський клуб «Тернопіль». Це вже був мій третій клуб, у якому я брав участь, і другий, де я був його головою. За різних причин ми вибрали скелелазіння і почали його розвиток. У наступні роки наш клуб став одним з центрів скелелазіння на Західній Україні. Отже, скелелазіння на період більше десяти років стало головною дисципліною, а поява та розвиток нового виду – болдрінг – гармонійно доповнило скелелазні вміння та навички. У дві тисячі сьомому році з командою гірського клубу збудували болдринговий скелелазний тренажер, і він був один з найперших у Західній Україні. У тому ж році, за версією українського клаймерського інтернет-сайту Extrema точка ю а, наші змагання та відкриття тренажеру перемогли у номінації «Дебют змагань», і ми були нагороджені золотою зачіпкою. Ця зачіпка до сих пір висить на стенді з фотографіями у нашому залі. На цьому тренажері тернопільське ком'юніті тренується до сих пір. І тут я проводжу різні навчальні курси, академічні класи та тренінги зі скалолазіння та альпінізму. Взагалі скалолазіння для мене це окрема тема. Згодом поговоримо про болдринг, лазіння з мотузкою та про Кременецький болдринговий район, який ми разом з рівенською командою утворили і представили українській спільноті.
Результат від розвитку скелелазіння був очевидний. Мій особистий рівень лазіння піднявся на нову відмітку. У дві тисячі одинадцятому році я проліз свій перший маршрут восьмої А категорії складності. Потім були й інші вісімки. Ну але саме головне було те, що у нас з'явилась справжня клаймерська спільнота. Всі ці роки моя діяльність як інструктора альпінізму та тренера зі скелелазіння не мала комерційної складової. Мені подобалось навчати, і я навчав. Тому що колись мене навчили такі самі інструктора. Вони робили свою роботу, щоб передати наступним поколінням інформацію та вміння. А наступне покоління, в свою чергу, мало передати далі, наступним. Це як віра, яку передають з поколінь у покоління. Як вже згадував раніше, диплом інженера-автомобіліста не став мені у пригоді. Замість цього, як і сотні альпіністів мого часу, я захопився висотними роботами. Тобто навички альпінізму пригодились для заробляння грошей, які у свою чергу йшли на поїздки у гори та скелелазіння. Ну, замкнуте коло. І до того ж, робота на висоті мені подобалась і подобається до сих пір. У дві тисячі шістнадцятому році, черговий раз працюючи у Польщі, пройшов підготовку у спеціальній школі і отримав міжнародний сертифікат ІРАТА, який дозволяє працювати на висотних роботах практично у будь-якій країні світу. Доречно сказати, що протоколи безпеки ІРАТА дуже суворі. Кожні три роки ми проходимо перепідготовку і здаємо екзамени. Дуже строгі екзамени. Одна помилка і ти не здав. Відповідно, можеш лишитися без ліцензії. У своїх навчальних курсах я використовую деякі схеми навчання та протоколи безпеки ІРАТи, особливо коли розглядається питання про спорядження та загальну безпеку. Яскравою подією у цій сфері мого життя є участь у проєкті побудови стадіону у Катарі до чемпіонату світу з футболу, який відбувся у двадцять другому році. Це стадіон Аль-Байт в містечку Аль-Хор, де відбулось власне відкриття чемпіонату. Унікальний проєкт світового значення. Життя у Катарі – це ну просто пригода. Після семи місяців перебування у пустелі можна сміло летіти на Марс. Недаремно Катар рахується самою гарячою точкою на нашій планеті.
Але повертаємось до альпінізму та навчань. Усі роки між поїздками за кордон на роботу та особистими скелелазними проектами проводив курси скелелазіння, альпінізму та роуп-аксесу. На сьогоднішній день кількість моїх студентів з різних курсів навчання перевалила за дві з половиною сотні осіб. Може, вже і за три. У якийсь момент перестав рахувати. Напевно, під впливом мого колеги Василя Веретюшкіна, а можливо, після веломандрівки по Норвегії у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я всім розповідаю історію, що на вершині Гальхопіген почув пісню норвежських сирен, які солодко співали. І щось трапилось. Я знову відчув цей магічний поклик гір. Я захотів повернутися у активний альпінізм. Отже, з дев'ятнадцятого року почалось велике повернення. Повернення у Великі гори, а що точніше, повернення до сучасного клаймінгу, де головними цінностями є вільне лазіння, пригода, висока технічна та фізична підготовка, сучасні знання, сучасне спорядження, сучасні стратегії та поняття, повернення до того вільного, пригодницького лазіння та альпінізму, все те, що я пізнав у команді польських друзів у минулих роках. Звісно, основа такого альпінізму – це високий рівень лазіння скелями. Також треба мати впевнені навички з льодолазіння, драйтулінгу та міксового лазіння. Без всіх цих дисциплін неможливо бути сучасним альпіністом. За короткий період часу прийшлось відновити всі необхідні види сучасного клаймінгу як для себе, так і нашого ком'юніті. Льодолазіння у італійському Коньє, драйтулінг на скелях та в нашому залі, сходження мікстовим маршрутом у зимових Татрах, скельні сходження в Хорватії, сходження в горах Кавказу – це титульні назви проведених заходів, за якими стоять багатогодинні навчання та тренування. Сучасний альпінізм сьогодні багатогранний і неймовірний. Можна займатися кожною його гранню окремо, досягаючи високих результатів. Адже кожна частинка альпінізму зараз розвинулась у окремий спорт. Різні види скелелазіння, льодолазіння, драйтулінг, мікст клаймінг, скі-альпінізм, бігвол, висотний альпінізм.
Неважливо, яким видом займатись, слід тільки пам'ятати, що справжній альпініст вчиться своїй справі все життя і ніколи не припиняє навчання. Навіть саме досвідчений альпініст на черговому сходженні пізнає щось нове, нехай маленьке, але це нова інформація та досвід. А якщо взяти до уваги розвиток науки, техніки та технологій, які розвиваються шаленими темпами і це напряму впливає на сучасний альпінізм, треба постійно тренуватись та навчатись. Тільки так можна залишитись на гребені хвилі сучасного альпінізму. Це рецепт як для початківця, так і для бувалого альпініста або будь-якого інструктора, і також для мене. Коли я згадую свій життєвий шлях, то не покидає думка, що якщо б займався клаймерською справою тільки для себе, то досягнув би набагато більшого успіху. Зробив би сходження на культові гори, про які я мріяв на початку кар'єри. Зробив би першопроходження нових маршрутів у далеких, незнайомих горах. Або просто створив би більше життєвого комфорту для своєї сім'ї. А замість того віддав весь свій час для майбутніх поколінь клаймерів. Надіюсь, це було того варте. Ось і познайомились. Все, про що я так довго розповідав, можна було висловити у кількох реченнях. Тобто, якщо говорити про мій спортивний статус офіційною мовою, то я інструктор альпінізму третьої категорії Федерації альпінізму і скалолазіння України, здійснив більше ста сходжень у різних горах світу. Перший розряд з альпінізму, максимальна складність сходжень у горах Кавказу, Паміру п'ять Б, Крим шість А, в Альпах Ті Ді плюс. Кандидат в майстри спорту зі скалолазіння ес ер ес ер. Максимальна складність пролізного маршруту на скелях вісім А плюс. Кількість пролізних маршрутів приблизно тисяча. Окрім того, на сьогодні я голова відокремленого підрозділу Федерації альпінізму і скалолазіння України у Тернопільській області, головний менеджер тренажеру Climbing Room, засновник гірської майстерні і скелелазінням та альпінізмом займаюсь більше сорока років.
Спочатку ковід, а потім війна втрутились у наше життя. Кожен день ми переживаємо за наші родини, близьких та друзів, а особливо, якщо вони у Зе Се У воюють за нашу свободу. Ми не знаємо, що може відбутись завтра. Але попри все, де б ми не були, навчаємось, тренуємось та прогресуємо разом. Слава Україні!